Всі хотіли стати схожими на Спаса, такими же сміливими і мужніми. Потім їх так і почали звати спасівцями.
Принади Запорізького краю телеведуча Олена Шевчук прославила на всю Україну. Казка її авторства втрапила до збірки «Щастя у віконці» львівського видавництва. Належить ідея колишній землячці Ірині Астаховій, яка розмістила заклик у соцмережах.
Ця книга, вона із казок, які написали батьки всієї України. Це дуже така цікава книга, і я вирішила, що я теж можу написати казку. Але хотіла написати казку, щоб вона була пов'язана з нашим містом і була пов'язана з нашим чудовим островом Хортиця.
За сюжетом казки «Пригоди хлопчика Спаса», головний герой із острова Хорта, що на березі річки Славута. У протистоянні зі злим царем Османом бойовим мистецтвам його навчають козаки «Воля та сила». Підсилити враження від прочитаного допомогла запорізька художниця Маріана Самбатян. Її легкі контурні малюнки дітлахи розмальовуватимуть самотужки.
Крупные, контурные, четкие, ясные. Как в любой вообще иллюстрации, самое главное – это построение композиции. То есть это уже вне зависимости от взрослая книга или детская. Что именно отличает детскую иллюстрацию к детским сказкам, они должны быть более яркие, в чем-то немножко упрощенные. Ну, именно в этой простоте и заключается вся сложность. И должны быть какие-то несущие добро, позитив и детскую доброту, наверное.
Маріані Самбатян належать ілюстрації одразу до трьох казок у новоспеченому виданні. Каже, перечитуючи кожну, немов впадала в дитинство. Думку молодших врахувала й Олена Шевчук, попередньо переповідаючи сюжет на ніч маленькому синові.
Моєму синочку рік і 9 місяців, так він теж дуже любить казки, він любить слухати казки. Я ще була на книжній толоці, і я чула, як батьки підходили до книгарів відомих, які приїхали з України, і питали, а чи є книги про козаків для хлопчиків 7-9 років. На жаль, таких книжок на книжковій толоці не було. І, може, ще це мене спонукало написати таку казку, де розповідалося про наших сильних і мужніх пращурів.
Презентація книги відбулася у грудні у Львові. В Запоріжжі планується у січні. Творчий тандем Маріани Самбатян та Олени Шевчук матиме продовження. Працюють над окремою збіркою оповідань про пригоди хлопчика Спаса, відповідно, з добіркою візуального супроводу.